Всім привіт. Так, мені це потрібно, щоб тут не впасти. А, так. А, привіт усім, я Макс, мені двадцять п'ять років і нещодавно в мене завершились стосунки. А, так, привітайте. Є, так, так. А, я відійшов від них дуже швидко, всього за два роки. І, і обійшлося майже без наслідків. Єдине, що досі не можу дивитися порно, в якому є жінки. Хоча, кому потрібне те порно, коли є Animal Planet? Так. Якщо серйозно, то я боюсь закохуватись. Знаєте чому? От уявімо ситуацію. Гарний день, я гуляю по парку, сонечко світить, золоте листя повільно падає. І тут бачу, вона, гарна дівчина, читає мою улюблену книжку. Я підходжу, знайомлюсь, в нас з'являється та сама іскра, і от ми вже гуляємо разом. Дивимось на зорі, танцюємо, як в Ла-Ла-Ленді. Через деякий час я згадую наше знайомство, кажу, як чудово, що тоді ти читала мою улюблену книжку. А вона мені відповідає, звісно, я її читала, вона набагато цікавіша, ніж те, що нам задають у школі. Па-па-па. Вона набагато цікавіша, ніж те, що нам задають у школі. Ось чому я боюсь закохуватись. А в наш час дуже важко за зовнішністю дівчини зрозуміти, скільки їй років. І це окей, це кльово, але якщо ти дізнаєшся її вік до того, як закохатись. От що я мав зробити? Підійти до неї у парку і такий: вау, це моя улюблена книжка. А знаєш, яку книжку ще я люблю? Паспорт. Покажи свій. А вона відповідає: дядя, взагалі-то паспорт не книжка. Ось чому це стрьомно. А я, як справжній програміст, одразу поліз у Google. І знаєте що? Це абсолютно законно. Вік сексуальної згоди в Україні шістнадцять років, але я не можу просто підійти до друзів і сказати: привіт, це Віка, я допомагаю їй готуватись до ЗНО. Вони обов'язково скажуть: Максе, ти що, кончений? Хто готується до ЗНО восени? Або так, привіт, це Віка, їй шістнадцять років, але вік сексуальної згоди в Україні... Е, ви куди? Так. А, а чим мені займатися з її друзями?
Дивитися, як вони крутять спінер? Чи, може, купувати їм рево? Або так. Ого, вау! Пластиковий паспорт-картка! Дивовижно. Хоча, якщо так подумати, то у стосунках шістнадцятирічної є як мінуси, так і досить багато плюсів. Не треба думати, куди її повезти. Завжди можна проводити багато часу разом, просто допомагаючи їй після школи з уроками. Можна набратися життєвого досвіду, читаючи її твіттер. З батьками легко порозумітися, бо ми з ними майже однолітки. До речі, її матір зацікавити можу теж. А от її батько, скоріш за все, я не сподобаюсь. Хоча, будемо чесні, якщо вона в свої шістнадцять років зустрічається зі мною, то, скоріш за все, росла вона без татуся. <laughs> Є ще такий момент, що коли вона досягне мого віку, мені вже буде тридцять чотири, і це справді дико в тридцять чотири зустрічатись з двадцятип'ятирічною. Навіщо, якщо можна знайти шістнадцятирічну? Якщо так подумати, то мінусів майже немає, окрім того, що ви мене зараз засуджуєте. Але я тут не за вашим схваленням, а щоб вас повеселить, тож пофігу. Давайте не забувати одну деталь. Я вигадав цю дівчину та ситуацію. Так. Для чого я це зробив, ви спитаєте? А я вам відповім. Для того, щоб показати вам, що закохуватись небезпечно. Особливо небезпечно закохуватись, якщо ти шістнадцятирічна дівчина. Всім дякую. Як... Якщо в залі є шістнадцятирічні, то шукайте мене на барі.